Зай, диви, закуску приготувала.
Моя маленька сама приготувала?
Да, пробуй.
Ну, в принципі, непогано. Але давай я тобі покажу, як треба готувати закуску. Фарш, сіль, перець, ще перець. Часник, петрушка. Перемішали.
А цибуля?
Цибуля. І фаршируємо цибулю. Далі бекон.
Ой.
Що таке?
Та щось живіт скрутило.
Тримай Аквамиргород Детокс. Це натуральна мінеральна вода, полегшує травлення, виводить токсини і воду в організмі тримає. Ідеально після твоїх експериментів з їжею або після зустрічей з кумою.
Слухай, реально легше стало.